Так, отже, друзі, пройшло скільки часу, Марин, пройшло?
А я не пам'ятаю точно, в кінці минулого місяця, в 20-х числах. Чи в перших цього.
Та, здається,
Треба по календарю дивитися.
Та, це був кінець липня. Ну, по суті, як місяць пройшов.
3 тижні.
Фактично 3 тижні, і ось що ми маємо. Отут у нас було, нічого не було.
Це рукола.
Це у нас така вже рукола. Дивіться, яка вона.
Більше, ніж в Ірпіні. Вище.
Так, більше, ніж в Ірпені. Ну, ми її тут посадили раніше, звісно.
Ну, трошки раніше, але не набагато.
Так, ну бур'янчик тут проріс. Оце бур'янчик у нас. Ось це. А там у нас, що там, Марин, нагадай?
Тут коріандр, ось він.
Це коріандр, так?
Так, ось. Бур'ян треба буде поварити.
Треба зайти на YouTube, подивитися, що там.
Ну, меліса тут має бути, але я її не бачу поки. Ну, це треба придивитися, вона, мабуть, має.
Рукола рекордсмен. Коротше. Ось так, друзі.
Коріандр.
Ось такий вечір в Маньківці. Фантастичний, красивий. Захід сонця, щоправда, ми не бачимо, але. Завтра буде краще. Вітаю вас, друзі! Ви, як завжди, на каналі КОБЗАРІ media. З вами я, Віталій Кобзар. Вчора ми з дружиною їхали до себе в своє село на Житомирщині. І коли в'їхали в село, то побачили на дорозі дерево, яке просто впало на дорогу і заважало проїзду. Але хтось до нас проїхав і спиляв декілька гілочок, тому ми змогли все ж таки проїхати, але на вечір я вирішив, що зранку піду, візьму пилку, піду і розпиляю його. Дерево, я не знаю, як воно називається, схоже на якийсь різновид чи то клену. Скоріше за все, все ж таки це клен, американський клен. Ну, отак будемо зараз його пиляти.
Все, я застряг. Так от поїхав по дрова. Так от, друзі. Став, вирішив здати задом. Ну що, так от я заїхав. Дуже серйозно все. Друзі, коли здаєте задом, дуже будьте уважними і дивіться. Краще всього треба виходити з машини, дивитися, куди ти здаєш задом. Мені навіть не допомогла камера, яка встановлена в мене в салоні. Тому я, власне, <laughs> отак от заїхав, <laughs> зараз буду щось думати. Треба звідси якось виїжджати, не знаю навіть, неділя, ранок, кого просити. <laughs> Oh my God. Он мій рятівник. Поїхав. Мене витягнув трактор, друзі. Це пощастило, можна сказати. Ось так от в траві заховалася така яма, і я сів миттєво. Тому всім наука <laughs> і перш за все собі бути уважним. Ось, друзі, наша західна стіна хати, яку ми почали мазати з друзями торік, в кінці літа також. От ми почали її мастити глиною. Це серпень місяць, та приблизно рік тому. І от ми бачимо, зараз пройшов рік, взагалі ані шматочка не відпало.
Все тримається на своєму місці. От тож зараз ми будемо приступати до закінчення цієї всієї історії. Тобто треба все-таки хату нам домазати, як би там не було важко, які б обставини не врізалися в наші будні. Ось, зараз потрібно оці всі хащі тут перед хатою вирізати. Тут такі вони будячки соковиті ростуть, пирій розбавляє всю цю красу, кропива. От, там взагалі за хатою північна стіна у нас дуже-дуже-дуже поросла. І так само там і дерево псується. Але то все нічого, то все нічого. Ми все зробимо, все помажемо. А зараз ось мені допоможе в покосі всієї цієї трави ось такий диво електрокос. Так, я сподіваюся, він мені дуже зараз допоможе. Я минулого разу ним косив теж тут навколо хати і на вулиці. Що, поїхали? Для надійного замісу глини нам потрібно сіно. Ну, зазвичай це вже скошене готове сіно. Найкраще підходить або солома, можна використовувати тирсу. Ну, оскільки я не заготовлював сухе сіно, то мені дуже підійде зараз суха трава, яка ось у мене зверху вона є. Я її серпом обережно зрізатиму. І ось таким чином ми додаватимемо це до нашого розчину глиняного. І це буде арматурою, дуже хорошою арматурою, для того, щоб робити хороші лампачики і наліплювати їх на стіну. Так.
Друзі, ось вона. Рукола, яка виросла в нас у садочку. Марина її сьогодні пішла, турботливо зрізала. Небагато. І тепер вона у нас буде в салатику. Смачного, говорю собі. Обов'язковий ритуал на каналі КОБЗАРІ media: потрібно заграти на бандуру або на кобзу перед тим, як почати місити глину і, відповідно, мастити її на стіну, потрібно заграти. Потрібно заграти, потрібно понести музику. Ось переді мною така красива ямочка, там зараз глина з водою, тут стоїть відро з водичкою. І я цією музикою буду заряджати зараз позитивом нашу воду і наш заміс. Тому, власне, хвилинка, рекламна пауза, можна так сказати. Все, можна починати. О.
Як відчуття?
Це незабутнє. Незабутнє. Саме це відчуття, саме от в глині вони такі. Прекрасно. І водичка вже нагрілася. Та, яку я заливав.
Додамо пісочку. У нас тут хороша дуже глина.
Це глинотерапія.
Так, ну, можна, в принципі, закидати трохи травки. Чубарики, чубчики. Так. Оба. Хльопсь. В рот.
Ну, глину навіть п'ють.
Та п'ють, звісно. І землю цілують.
Очищену. Правда, білу, я знаю. Ну, звісно, очищену.
Давай. Єдина вціліла яблуня в нашому садочку. Білий налив. Ось ми дещо позбирали. Подивіться, які вони гігантські. Ось яблуко, ось яблуко, а ось мій кулак. Яблуко з кулак.
Ну що, ми зробили це з дружиною. За 3 години ми замазали близько 3 квадратних метрів. Ось наша стіна зі свіжо вимазаною глинкою. Дуже добре виглядає. Сподіваємося, завтра ось цю частину домазати. І у нас західна стіна вже буде готова. Що вам сказати, друзі? Це надзвичайно круто працювати з глиною, знаєте. І сьогодні погожий день видався. Зранку то був дощик, але до обіду все розпогодилося. Але в мене є ще одна задумка. Зараз там, на території городу, не городу, це не город, бо город — це ділянка, на якій щось росте, а це більше просто ділянка, яка заросла бур'яном. А я зараз там хочу зробити, поставити два стовпчики для дружини, для Марини зробити гамак повісити. Так, дві ямки викопані. Гамак на місці. Зараз ми закопаємо сюди два стовпчики і будемо насолоджуватися. Точніше, Марина буде насолоджуватися гамаком. Лаунж-зона або зона відпочинку готова. Запросив дружину, аби прийшла, перевірила, але вона лягла і вже не хоче вставати. Такий гамачок. Здається, вона вже і заснула.
Я не сплю.
Добрий ранок, друзі. Ну що, день другий. Будемо замішувати нашу глинку. Сьогодні замісимо 5 відер глини. От, для того, щоб нам вистачило Для того, щоб нам вистачило заробити, замазати ось цей шмат стіни. Вчора не обійшлося без травм. Поки мазав, провів ось по такому подібному гострому кінцю дрота сітки і трошки розрізав собі руку. От, сьогодні буду працювати в рукавичках. От такі рукавички доведеться вдягати для того, щоб трошки убезпечити свою ранку від потрапляння бруду, інфекції. Але ми не зупиняємося і все ж таки замажемо. Це, як бачите, це минулорічний заміс глини. Просто так от, просто так наляпали, навіть не затирали, не розмазували. Просто так от ляп, трошки його пальчиками запресували і все. І він тримається. І він тримається, от навіть видно такий рельєф. От він залишився, він не розсипався, не покрошився. От. А це вчорашній у нас. Вчорашній замаз. От так от воно виглядає зблизька. Я не знаю, як вам, але я дивуюся і я любуюся. Тут мурашка гігантська. Єй! Думаю, мурашка. Я по цій стіні вчора лазив, по дерев'яній, а тепер що тут? Так. Сінця підготували. Досить. Щось так важко другий день. Мабуть, через те, що це західна сторона і сонце ще не перейшло в обідній пруг. Відповідно, тут доволі таки прохолодна ще маса, не нагріта сонечком.
Але нічого не залишається, як ставати сюди ногами і робити діло. Нічого так, нормально. Нормально. У нас минулоріч залишилося декілька шматків глини з тої ямки. Вони такі вже були задубілі, я їх тільки що дістав, сюди вкинув. Розм'якли?
Тобі не холодно в мене?
Ні, нормально.
Зараз я витягну полички, мама просила полички з шафи. Звідти візьму.
Ноги будуть як у немовляти. Тож, друзі, якщо ви хочете зробити собі шкіру, як у немовляти на ногах, гайда до мене в село місити глину. У мене ще дуже багато роботи по <clears throat> замазуванню стін зовнішніх. Я радий буду вас чекати до мене в гості. Ми з Маринкою вас чекатимемо. Ось. Тож поки тепло, гайда до нас в село на Полісся місити глину. Тепер можна додати пісочку. Аба. Завжди можна, не питай. Що, все-таки, може, будеш у відерце руки вмочати?
Ні, не буду.
Не будеш?
Ще один фактор холоду хочеш мені влаштувати.
Скажи, що ти сидиш, знімаєш мене? Давай ліпи. <laughs> Пиріжечки, пиріжки.
Перчатки великі.
Пиріжки, холодні пиріжки з соломкою, з пісочком. Щойно з теплих рук.
З любов'ю.
З любов'ю, щойно з теплих рук. <laughs> Ну що, ми зробили це за другий раз. Вчора і сьогодні два заміси, і ми заліпили цю стіну. А от воістину вийшла така ліплянка. Це варто було порізаних моїх рук. <laughs> Щойно порізав ще одну руку собі. А натер водянку. Ну, Марина трошки померзла, але то таке, нагрілася вже.
Так, мені вже жарко.
Отже, друзі, не буду нагадувати, що ви знаходитесь на каналі КОБЗАРІ media, і не буду нагадувати, що треба підписатися на цей канал, поставити вподобайку і залишити коментар, бо ви і так все самі прекрасно знаєте. Тримайтеся, тримаємося, єднаємося, і в цьому наша сила. Ми неодмінно переможемо свого ворога. Слава Україні і до наступних зустрічей!